Друзі, я вітаю усіх вас на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі середа, 23 липня, черговий інформаційний тиждень у розпалі. Ми щодня з різними експертами обговорюємо про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогоднішній день не став винятком. До нашої розмови доєднався наш сьогоднішній вже відомий для вас, звісно, спікер Микола Маломуж, український військовик, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Микола Григоровичу, рада бачити, мої вітання і пропоную розпочинати цей ранок разом.
Вітаю, слава Україні, радий бачити всіх.
Героям слава! Микола Григоровичу, звісно, що хочу розпочати із законопроекту, який підписав президент України Володимир Зеленський. Впевнена, що вже не одну годину ви про це говорили, і, звісно, що хочу і на нашому каналі про це поспілкуватися. Отже, Зеленський підписав законопроєкт, який фактично нівелює незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП. І тут я хочу обговорити цю новину з тієї сторони, як на це реагує Європейський Союз, зокрема, єврокомісарка з розширення ЄС Марта Кос сказала, що серйозно стурбована голосуванням парламенту України за законопроект, який обмежує роботу антикорупційних органів НАБУ і САП. За її словами, цитую, ліквідація головних гарантій, які захищають незалежність НАБУ, це суттєвий крок назад, тоді як незалежність НАБУ і САП важливі на шляху України до вступу в ЄС. Кінець цитати. Верховенство права у центрі переговорів про вступ до Європейського Союзу, за її словами, і от ухвалення, якщо говорити про ухвалення резонансного законопроєкту, Микола Григоровичу, як ви загалом його оцінюєте? Як, на вашу думку, це вплине на стосунки з Європейським Союзом, на їхню допомогу для України, ну і найголовніше, на прогрес зі вступу України до Альянсу?
Ну, в першу чергу ми повинні розглядати комплексні ці всі події, прийняття відповідного закону, який приймався, бачите, вночі. От навіть ініціатива була зовсім інша в плані, сприяє нашим, так сказати, військовикам, членам сімей, а тоді був терміново перероблений, тобто все таке, знаєте, негативно робиться вночі, на жаль. І я орієнтувався, що якраз і президент Зеленський, і наші, так сказати, стратегічні партнери повинні діяти в єдиному ключі. Це в форматі моделі демократії, збереження прав людини, забезпечення якраз інституцій, які борються з корупцією, які борються з авторитаризмом, ну, зрозуміло, ведемо активну якраз стратегію боротьби з зовнішнім агресором. І це єдині ключі таке наших цінностей. Ми за що боролися, за що виступали, відповідно, люди на різних майданах, за що гинули наші побратими і на майданах, а тоді на фронті, спочатку з 2014 року, а тоді в період повномасштабної війни, якраз ці всі якраз наші колеги, вони перші стали в ряди і біля Києва, коли ворог напав, і пішли на фронт, і загинули, і от дійсно за ці цінності. Тому в даний момент питання стоїть не тільки відносно руху до Європейського Союзу, це один із стратегічних векторів, що дуже важливо сьогодні для нас, але відносно того, в першу чергу, що ми, яка країна демократична. Я як юрист конституційного права орієнтую, що дійсно пріоритет повинен бути прав людини, саме висока цінність. І основні системи, які забезпечують демократичний устрій, які дають свободу і думки, розвитку якраз демократії, боротьби з злом, який є, і якраз люди, які дійсно разом з правоохоронними органами повинні якраз проявляти таку ініціативу. І якраз ті органи, які націлені згідно закону на боротьбу з таким злом, а воно в нас є. Це не просто, що хтось говорить, це чітко встановлено навіть правоохоронними органами, контролюючими України. Навіть по зброї, пам'ятаємо, ще при Резніку 1 мільярд з чимось зброї не поступило, а пішло в офшори. Слідуючий етап такий же сам за 2 мільярдів. Це встановили і Рахункова палата, це встановили контролюючі органи, це сьогодні встановлює комісія Сполучених Штатів Америки. Це фінансові структури, це спецслужби, фінансова розвідка, Мін'юст, а це правоохоронний орган США, який знаходиться в Україні. І зараз моніторить, що і як використовувалося. Виявляється, багато фактів порушень. От Свириденко, новий прем'єр, сказав, та ні, в нас перебільшено, переменшено.
Так.
Якраз позиція щодо того, яка в нас корупція. Попробуйте провести любу операцію, навіть по такій тонкій сфері, як оборона, без того, щоб була своя фірма або без відкатів. І скільки це коштує? Я багатьма контактую керівниками наших уповноважених органів закупівлі зброї. Говорять, нашу фірму не беруть. Ми беремо подешевше, умовно патрон там півдолара, а беруть фірму, яка закупає за 3 долари. Зрозуміло, що є відповідна маржа. От, і так по всім темам. От давайте звернемося до цього. Хто з цим повинен боротися? І удар по антикорупційній моделі – це дійсно великий сигнал для Європи, що тут щось не так в нашому сімействі. Я хотів би сказати, що у нас повинно бути не протистояння, тому що зараз формується ще одна внутрішня проблема. На цьому фоні йде протистояння суспільства. І десь владні структури, на жаль, хоч ми з ними постійно контактуємо, допомагаємо, тим більше війна, треба це робити, формують цю ідею.
Хто ініціатор всіх цих подій? Зрозуміло, владні структури, які самі ініціюють. Тоді говорять, а є винуватці. От суспільство, наприклад, громадські організації, от багато там, хто виступає з критикою, говорить, та це вже проросійські сили, дуже легка форма. Я пам'ятаю, по попередньому президенту це було щось не так проти президента, а це п'ята колона, це якісь там, так сказати, сили, які формують удар по першій особі держави. Не так треба підходити. Підходити з того, яка повинна бути гармонія в суспільстві. Як ми об'єднуємо зусилля проти ворога, але й проти корупції, тому що це одна з складових. І формуємо якраз нову стратегію країни, а це перспективи європейської інтеграції і за тими принципами, які дійсно прийняті в Європі. Це неприйнятно, коли якраз обмежуються правоохоронні органи. Візьмемо на любу країну, я з цієї країни приїжджав сотні-сотні раз і підписував угоди із всіма правоохоронними органами спецслужб. Італії. Попробував підрозділ антимафії і взяти якимось чином скоротити. От так собі глянути, або ні, давайте обмежимо їх права. Та там уже святе, тому що цей підрозділ націлений на самі проблемні питання в кожній країні. Говорить, та нема в Європі. Є, там, де є проблема, там є уповноважені органи, які ведуть на самому такому високому рівні активну боротьбу. Тому дійсно є питання, наприклад, в кожній структурі. Було в СБУ самі агенти ФСБ, генерали прямо виявили, і ще, мабуть, є, і в інших структурах, розвідках, Кабміні, наприклад, Верховній Раді, це депутати безпосередньо, ну, в інших структурах. Точно так же в НАБУ. Виявили агента, провели активну роботу конкретно відносно агента, його найближчих зв'язків, які проводять анти, наприклад, українську діяльність або в інтересах Росії. Засудили легально, офіційно. А от ви проводите заходи, наприклад, там проти того ж там умовно Шабуніна, однозначно тоді не затвердження керівника БЕП, от тоді відповідно ці служби, тоді по САП якісь комплексні зразу ж перевірки. Створюється таке загальне враження, що йде якийсь наступ. От наступ на демократію. Отут я хотів би зорієнтуватися, застерегти органи і наші керівники держави, і наші колеги з правоохоронних органів, давайте діяти толерантно. Є злочин, ми його розслідуємо і оприлюднюємо те, що дійсно доказово і людям ясно. Є, так сказати, питання, пов'язане з зміною законодавства, давайте підемо на діалог. На діалог з громадянським суспільством, з європейськими інституціями, проведемо дискусію, скажемо, цей механізм повинен працювати ефективніше. Давайте, відповідно, даємо консенсусу, а тоді проведемо законодавчі зміни, а не вночі, таємно. І особливо там натяки є про те, що НАБУ розпочала активну роботу проти деяких, ну, відомих осіб, там віце-прем'єра, або, наприклад, оточення президента близьке, от, яке участвувало в бізнесі в різних проєктах, і якраз по ним зараз НАБУ розпочинає провадження. Отут, навіть якщо частина достовірних і недостовірних фактів роз'єднує суспільство, породжує недовіру, сумніви. Але я прямо скажу, не треба нікого звинувачувати в цілому, це суспільство, громадські організації, антикорупційні, а в першу чергу дивитись на себе, хто ініціює питання. І це нас 90-99% залежить від влади, як вона згенерує Діалог, як вийде на модель, так сказати, консенсусу і з нами, і з європейськими структурами, вийде на ту модель, яка дійсно прийнята, відповідає цим принципам, а не буде десь обмежувати права людини або сіяти якусь недовіру, в першу чергу до влади. Я в першу чергу говорю, оці всі дії, які ми коротко назвали, їх набагато більше, вони якраз створюють проблеми в суспільстві, породжують недовіру до тієї ж влади, яка хоче, щоб довіра була своїми руками, а тоді ще й роз'єднують окремі сектори. Хтось за владу, хтось, так сказати, проти різко, хтось з європейською інтеграцією, а є ж до неї, які проти європейської інтеграції, і це ще більше накаляє внутрішнє протистояння. А це загроза стабільності і загроза суверенітету в період війни. Росія цього й хоче роз'єднати на любій основі. Чи це мовний, чи це історичний, чи релігійний, чи тим більше антикорупційний. Це для них просто як подарунок. Те, що почнуться внутрішні процеси, а удар це з тилу проти нашої демократії, проти нашої державності. І я ще раз кажу, ми уповноважили президента, Верховну Раду, уряд і правоохоронні виконують ці функції, але гармонійно, в інтересах народу і в інтересах того курсу, який вибрав з Європою. Європа вже реагує, і не тільки один єврокомісар з євроінтеграції, а ряд відповідних інституцій Європейського Союзу це чітко все вказали. Сімка велика Європейського Союзу також на це вказала разом з США, що дійсно є питання і треба звернути увагу на недопущення згортання цих реформ. Є якісь позиції зв'язані, що дубляж правоохоронних, давайте проведемо толерантну професійну роботу. Разом з партнерами визначимо, щоб ніяких не було заперечень, і з експертами пояснимо суспільству, що це доцільно, що це ефективно і це посилить модель і боротьби з корупцією, але в рамках демократичних інституцій.
Микола Григоровичу, хочу продовжувати, звісно, цю тему і процитувати те, що написало видання The Economist. Вийшла стаття, я вам її процитую, і потім її фрагмент, і потім обговоримо. The Economist пише: рішення уряду розпочати повномасштабний фронтальний наступ на реформи часів Майдану натякає на те, що діє щось зловісне. Джерела припускають, що поштовхом до прийняття законопроєкту могло стати відкриття НАБУ розслідувань щодо дій інсайдерів адміністрації, вірніше, Офісу президента. Напад на антикорупційну інфраструктуру України шокував багатьох у команді самого Зеленського. Один чиновник припустив, що поспішність і масштаб законопроєкту нагадують сумнозвісні закони про заборону протестів від 16 січня 2014 року. Один з останніх актів уряду Віктора Януковича, перш ніж диктатор був змушений тікати з Києва на гелікоптері.
Микола Григоровичу, чи погоджуєтесь з риторикою західних ЗМІ, зокрема The Economist, щодо того, що 22 липня 2025 року, коли Верховна Рада України проголосувала за фактичну ліквідацію незалежності антикорупційних органів, що умовно стався відкат до часів Януковича?
Я прямо сказав би так, ну є ознаки цього відкату, але суспільство цього не дає, тому що вже є протести конкретно, і вчора, і сьогодні, і це вказує на те, що не буде такого відкату, як було при Януковичу. І нема такої цільної системи в органах влади і управління, як були при Януковичу, що всі голосували під копірку, жорстко, і вже було, так сказати, визначено безповоротний якийсь рух до авторитаризму. Сьогодні це неможливо. Це перші проби, прямо скажу. Я з економістом повністю не погоджуюсь, тому що вони вже дуже таку згустили фарби біля цього, але тенденції в цьому випадку є. І треба діяти сьогодні і демократично, і саме головне, щоб влада зрозуміла, що на ній відповідальність, або вона поверне далі вектор, яким хочеться по плані авторитаризму, репресії і, відповідно, нейтралізації антикорупційних органів, або все-таки вийде на модель демократичного суспільства, усвідомить свої помилки, які зроблені. Якісь там вони там є резони відносно боротьби з, наприклад, з проросійським елементом, та займайтеся, і це свята справа Служби безпеки України, інших органів. Але тут уже інституційне питання стоїть, і вже йде чіткий модель комплексних дій, не проти конкретних осіб, а проти інституцій, проти великих форматів учасників дій. Проведення таких комплексних, наприклад, заходів, як обшуки, це гостра процесуальна дія. Як юрист скажу, що це виключні випадки. Я сам керував, відповідно, підрозділом захисту національної державності, боротьби з тероризмом, і питання про обшуки це було надзвичайно рідко, вивірено і особливо доказово, коли вже дуже потужні були факти, а не ДТП якесь там, ну просто абсурд. ДТП проводяться обшуки. Ну це все вже досліджено. Да, там зробіть висновки згідно процесу і судових рішень. Но вже після 2-3 років проводити обшуки по ДТП, ну це вже явно політичний окрас. Чого це тут сталося так? Тобто цього не повинно бути. Це вже те, що набрали скопом, знаєте, отак показали. Тому я думаю, що не буде цього активного регресу в плані демократії, згортання, тому що суспільство буде перше суспільство, я правильно кажу, і громадський актив, і міжнародний актив, і Європейський Союз цього дійсно не допустять. Тут не треба, що використати механізми війни. Воєнний стан, все забороняємо. Ні. Я читаю в університеті якраз основи національної безпеки і чітко можу сказати, згідно відповідно нашої Конституції, законодавства України, ніяка воєнний стан, ніяка війна не може згортати якраз права людини в всіх вимірах. Життя, здоров'я, демократичний, так сказати, формат і тому подібне. Оце основа основ, тому що ми за це боремо, ми за це воюємо.
А тут ми своїми руками будемо згортати. Оце недопустимо. Тому Економіст дав сигнал жорсткий. От я рахую, що ще нема такого стану, як був при Януковичу, але вже перші, так сказати, кроки на цього напрямку, на жаль, є.
Угу.
Я думаю, сьогодні вже буде переосмислення і про Зеленського, і в владі, як би вони там не хотіли прикрити своїх людей, там, як названих там або по кварталу, або по Верховній Раді, от це не може бути. І правильно ряд депутатів навіть «Слуги народу», які були ініціаторами того закону попереднього, який не був націлений на згортання, вони були шоковані, що вони відсторонені.
Так.
Закон просто був знецінений, а просто введені оці всі обмеження. Мало того, депутати «Слуги народу», уявляєте, більшості не долучені були і до його розробки, до змін, до голосування на комітеті, а вночі, відповідно, це все обговорюється. Оце ще більше насторожує ситуацію. Тому навіть процесуальні такі, ну, технічні, я говорю, процесуальні дії, які відбуваються в такому закритому форматі, вказують на те, що там недобре щось твориться. Тому я звертаю увагу не в плані того, що там засуджує там, чи влади і тому подібне, а в плані перспектив України. Не допущення згортання демократії, не допущення використання цього Росії проти нас, а формування нової держави, високоцивілізованої, демократичної, європейської орієнтації, але потужній і могутній. Хто це має робити, як не раз говорив і Зеленському всім, потужний професіонал, пропонував антикризовий уряд, не Свириденко поміняти місцями там і тому подібне. Ще з самого початку 22-го року створити антикризовий уряд війни, професіонал високого рівня, прем'єр, віце-прем'єри, міністри, силовики, всі об'єднані єдиною ідеєю. А тоді пішло б і війська патріотичні, і ВПК піднялося, перевели на воєнні рейки, і разом з партнером розгортали далі роботу. Зараз це все йде дуже складно, багато років, дуже тяжко розгортається. Корупційні моделі в багатьох ситуаціях. Тому в даний момент питання стоїть і оновлення, але в позитивному форматі. Оце було б добре, якби ще на черговому етапі, як ми ставили питання перед цими змінами, щоб цей уряд накінець-то прийшов і зайняв активну, ефективну позицію і в війні, і в кооперації з нашими партнерами, з Європою, з Трампом, включаючи, що ми його знаємо особисто, його оточення, ВПК, Конгрес, Сенат, військових, ВПК, якраз ті групи, які мають впливу, міг США змінити позицію на протилежну. Я знаю Трампа багато років ще того періоду, міняв позицію разом з Помпео, тоді Пенсом на 180 градусів відносно України або інших проблем світу. Але треба аргументи, конкретні плани дій і в інтересах і глобальної демократії, і США, і Європи, а особливо України. Оце та модель, яка дає прогрес, але не на основі авторитаризму або згортання реформ.
Угу. Микола Григоровичу, на вашу думку, наскільки великою зараз після підпису Зеленським цього законопроєкту є прірва між суспільством і владою? Чи є ще той шанс і та можливість, щоб якось, ну, перестрибнути, скажімо так, цю прірву?
Я прямо скажу, ще є лаг часу. От, да, перші є реакції нашого суспільства, і особливо молоді, Європи, відповідно ряд інституцій, включаючи депутатів Верховної Ради, от, і спеціалісти високого рівня, авторитетних людей в Україні, які стоять за нашу державу в різні періоди і зберегли цю державу. Це основа основ. Тому поступово йде усвідомлення, чи цей рух піде уже реально на згортання, чи все-таки, так сказати, прийдеться стояти тоді на захист. І перші посили є. Я рахую, ще немає безповоротних дій. От зараз активний діалог і відповідно відпрацювання інституцій, може деякі навіть прийняття або зворотних законів, або інших. От треба, щоб зняли цю проблему. Це сьогодні вирішальні дні. Або піде далі розгортання і тиск авторитарних систем, і ці тенденції захоплять, тоді вже дійсно це і згортання демократії, але й втрата суверенітету нашої держави. Або все-таки повернення до ефективної моделі співпраці і з європейцями, будемо отримувати і гроші на допомогу, а в нас бюджет дуже проблемний, і на озброєння закупати в США і в самих європейських країнах, і на зовнішніх ринках, і в плані кооперації, особливо по лінії ВПК, спільні проекти, що ми зараз ведемо активний діалог. От, наприклад, з німцями, Асоціація виробників зброї, всі заводи, які виробляють зброю з нашими контакті. Точно так же Чехія, так же само Німеччина, Франція, Болгарія, ну, ті країни, які сьогодні вступили в кооперацію. Зрозуміло, що такі сигнали, і корупційні тим більше, вони будуть дуже чітко ідентифіковані. А тоді може бути відкат або зупинення цих проєктів, на жаль. А це загроза, те, що Росія посилить свій тиск, розпочне активні акції, а в нас не буде ні фінансів, ні ресурсів великих на фронті, щоб захищатися. Зараз є питання навіть на Покровському напрямку, про який ми можемо говорити, от, які треба посилювати і особливо високоточною зброєю, і відповідно військами. Ну і зрозуміло, для цього треба, щоб фінанси Європи були гарантами. Це базово. Навіть новий віце-прем'єр говорить, що в нас нема 50 до 70% ресурсів, які повинні бути для забезпечення тільки бюджету. Я вже не говорю про оборону, безпеку. А це Європа, частково США і треті країни, якраз донори, які можуть забезпечити цей процес. При таких відкатах назад, я думаю, що може змінитися політика. Поки ще вони заявили, що буде підтримка, і це позитивний сигнал. І я думаю, треба якраз повертатися до тієї моделі, яка працювала в плані інтеграції. Навпаки, посилить боротьбу з корупцією. От зараз і тим більше по нашій інституції, які довіряють суспільству. Очищать від агентури російської, не тільки НАБУ, всі органи, треба й далі, тому що ще їх немало є, але це вже, так кажуть, наше завдання з сфери боротьби з державними злочинцями, з зрадниками або агентурою. Її не треба плутати з діяльністю в цілому системи або уповноважених органів боротьби з корупцією.
Микола Григоровичу, дякую вам за вашу аналітику, за цю розмову. Нам залишається спостерігати і потім обговорювати знову ж таки про те найважливіше, що відбувається всередині нашої країни. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших воїнів і берегти себе. Побачимося у наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.